Ну що, така гарна сонячна погода. Як на мене, саме час іти в курортний парк. Насолоджуватися красою золотої осені в ньому. Прогуляємось, напевно, на цей раз не до Юзі. До Юзі ми ходили зовсім-зовсім недавно. Ой. Оце цікаво там. <laughs> Тут дивіться, яка гра тіней, світла, а ще листочки підсипаються. Та я би таке побачив десь на відео. Я би хотів сюди приїхати і побачити це все вживу. <laughs> Що поробити. Але можна і не їхати. Можна просто в нас на каналі дивитися. Я вже казав, наш канал — це одна з небагатьох безкоштовних розваг, які залишилися у Трускавці. Користуйтеся, насолоджуйтеся.
Концерти в Трускавці все рідше відбуваються. Ну, не на кожен день анонсуються. Ті, що анонсуються, ті відміняються. Ну, самі знаєте, які часи <laughs> і чому так. На відпочинку в основному жінки. І не просто жінки, жінки пенсійного віку. Хоча є невеликий відсоток чоловіків пенсійного віку. А перейшли на верхню алейку, десь тут теж насипало свіжих листочків. Краса. Знаю, раз на рік, ну, раз на рік мінімум треба показати красу парку. Осіннього, я маю на увазі саме цієї золотої осені, коли так гарно листочками все засипає. Нагадаю, у нас на каналі, <laughs> ну, щоб час недаремно йшов, поки ви дивитеся, <laughs> якщо дивитеся. <laughs> У нас на каналі дуже багато відео з Трускавця. Дуже-дуже-дуже багато. Ми вже багато років знімаю відео з Трускавця. Я розказав і показав вам все, що можна про Трускавець. Тобто нема такої питання, <laughs> на яке нема відповіді в нас на каналі. Точно так само нема такої точки Трускавця, якої би ви не бачили. Заходьте, дивіться, шукайте, насолоджуйтеся. Майже точно така сама ситуація з Дрогобичем. Дрогобич у нас весь. Дивіться, шукайте, насолоджуйтеся. Вулиці центральні, не центральні, магістральні. Ну, тобто я маю на увазі не тільки центр, площа ринок, околиця, Ковальська і так далі. Підвалля, Завалля. Стрийська, Бориславська, Самбірська, Трускавецька. Це все в нас є. Зі Львовом ще не майже така сама ситуація, але зі Львовом ми ситуацію кожного дня покращимо. У нас є весь центр Львова. День, ніч, порожні вулиці, повні вулиці, свята, нічне життя, ранкове життя, вечірнє життя, танці, концерти, коронавірус та так далі. Є всі вулиці біля центру. Всі вулиці біля центру в нас теж є.
А от на нових районах у нас ще не всі вулиці є. Але вже регулярно з'являються нові. От Пасічна з'явилась, теж таки великий проект, там годинне відео, поділено на три частини. З таких самих довгих, що є Городоцька, є такі самі довгі відео, Замарстинівська майже вся, Богдана Хмельницького, Мазепи, Липинського, Варшавська, проспект Чорновола, Зелена, ну Зелена ще не вся, але теж довге відео, Личаківська, Пекарська. Ну це так, теж. То, що от останнім часом виходило. А є ще скільки вулиць таких, ну, про ці вулиці ви у Львові навіть, напевно, і не чули. Не всі львів'яни знають про ці вулиці, а ми їх зняли, показали, і нас можна подивитися на каналі. Так само. У нас є відео з Тернополя. Небагато, але є. Тернопіль, Івано-Франківськ, Хмельницький, Ужгород. Точно так само. Переглядайте, насолоджуйтесь. Трошки є Стрия і Самбора. Самбора, до речі, більше. Це якщо про районні центри на Львівщині. Ну, а з таких курортних міст. Сіл Яремче на Франківщині. Багато відео, я вважаю. Славське, багато відео. Східниця. Хм, Східниця, та теж обійшли всю Східницю, забув сказати, треба було на початку сказати. Вся Східниця обійдена, все показано. Все є, всі відео, всі джерела. Моршин. Моршина менше відео, звичайно, як Східниці і Трускавця, але теж дуже багато Моршина. В різну пору року, за різної погоди. Переглядайте, насолоджуйтеся. Так, це якщо коротенько. Так само є дуже багато відео з подорожів автомобільним транспортом, які дозволять вам зрозуміти, яка дорога з того чи іншого населеного пункту, в той чи інший населений пункт, з того чи іншого гарного місця, в то чи інше гарне місце. Теж дивіться, а, забув сказати Борислав, є дуже багато відео Борислава. <laughs> Так, вже давай, Бориславці ви мені казали, що за фігня. Що ж ти за Борислав не сказав? Отаке. Є відео прибуттів потягів. Є відео з подорожі в потягах. Зокрема, запускали Прикарпатський експрес, це вже історія. Поїхали в Моршин, зустріли його. Потім за кілька днів проїхались, показали, як він їде, що видно з вікна, який маршрут, який салон. Тобто з поїздами теж є відео, є проїзди Львівщини, Франківщиною, Закарпаттям. Дивіться, все дуже легко шукати, є відповідні списки відтворення, де дуже легко це все знайти. Можна переглядати. Переглянули, напишіть коментар. Знаєте, як приємно відео зняти, умовно кажучи, у дві тисячі вісімнадцятому році. А мені пишуть: дякую за відео, переглянула двадцять четвертого жовтня дві тисячі четвертого року. Ну класно ж, правда? Я розумію, час минув, але робота не даремно була зроблена.
І регулярно для настрою, для гарного настрою у нас на каналі виходять короткі відео, які теж раджу переглядати.